Що потрібно працювати над внутрішнім станом, і тільки внутрішній стан, він формує все інше. Це потрібно для того, щоб ви знаходилися у своєму центрі, для того, щоб ви відчували себе і своє життя, призначення, свій шлях, свою силу, підказки у житті. І ще дуже важливо, щоб відчувати і заземлюватися, робити, наприклад, вечором або зранку масаж. Масаж після от такого заклику свого духа, відчуття в тілі, зробіть масаж свого тіла. Слова – це коди, вони діють. Дорогі друзі, сьогодні я хочу дати вам практику заземлення і розповісти, для чого нам потрібно заземлятися. Мене звати Анаїс, і ви на каналі Анаїс Ісан. Потрібно працювати над внутрішнім станом, і тільки внутрішній стан, він формує все інше. Якщо десь відбувається щось не так, значить, треба зазирнути у внутрішній стан. Якщо не здійснюються ваші мрії, значить, також відповідає за це ваш внутрішній стан. Ну, можна багато говорити про внутрішній стан, оскільки все пов'язане з внутрішнім станом. Але я хочу сьогодні поговорити про заземлення, наскільки воно важливо. Ну, заземлення – це в першу чергу це бути у своєму тілі. І я вже багато про це говорила, хто давно на каналі або підписаний на телеграм-каналі, підписуйтеся, якщо не підписані, тому що там є також часто відбуваються цікаві речі. Часто я там спонтанно щось в потоці розповідаю, тому підписуйтесь, будь ласка. Всі посилання під тим відео. І там я часто розповідала про чому, для чого потрібно бути у своєму тілі. У своєму тілі треба бути, щоб проживати своє життя, щоб знаходитися у своєму центрі, щоб відчувати все, що з тобою відбувається, щоб проживати життя у тілі. Пам'ятаєте, здоровий дух і здорове тіло. Це перше. А друге, якщо у тілі, у вашому домі нікого немає, то це тіло завжди займе хтось інший. Також ви про це пам'ятаєте. І тому людям потрібно проживати своє життя у тілі. І тому потрібно це заземлення, по-іншому це називається заземлення.
Просто я дам зараз практику, ви собі її спробуйте зробити хоча б раз, відчути себе в тілі. І також дам ще рекомендації, які можна робити, щоб відчувати себе в тілі, щоб заземлюватися і відчувати. Ще раз повторюю, що це потрібно для того, щоб ви знаходилися у своєму центрі, для того, щоб ви відчували себе і своє життя, призначення, свій шлях, свою силу, підказки у житті, для того, щоб ви свою енергію не віддавали і не залишали там, де ви знаходитеся, тобто не у тілі. Чим більше ви вчитеся і знаходитеся у своєму тілі, чим, тим більше ви контролюєте над своїм життям. І саме для цього потрібна ця практика і вчитися знаходитись тут і зараз, заземлятися у своє тіло. Розслаблюйтеся, закривайте свої очі. Давайте відчуємо цей простір, який знаходиться навколо вас. Сядьте собі, як вам зручно, щоб вам було комфортно, закрийте очі і відчуйте свій простір, от, який знаходиться навколо тебе. Зроби зараз глибокий вдих і повільний видих. І почни слухати своє дихання, як ти дишиш. Вдих і видих. Це для того, щоб свою увагу привернути до свого тіла. І знову вдих і видих. Кожен раз, коли тобі треба повернутися в тіло, ти прислухайся, почни дихати і прислухайся до свого дихання, як ти дишиш. Спокійно посиди, комфортно, спокійно, розслаблено. І послухай, як ти дишиш. Відчуй себе в тілі. А тепер обов'язково знайди свій центр. Якщо ви не знаєте, де знаходиться ваш центр, я вам зараз покажу. Він знаходиться ось тут. Тут, нижче, вище, по вашим відчуттям. Грудна клітина або десь отут от, е, між там, грудьми, трошечки нижче. Тобто ваші відчуття може бути вище, як духовне серце, як ваше серце фізичне, тільки посередині. Це називається духовне серце, або ваш центр, або центральна чакра, оця зелена. Просто відчуваєте себе в тілі, от в цьому місці, в цій середині. Щоб краще себе відчувати, дихайте. Дих і видих. Дих і видих. І відчувайте, як ви знаходитеся в тілі.
І обов'язково, щоб закликати себе в тіло, треба сказати такий заклик. Я є я. Це мантра, яку ми повторюємо при кожному сеансі у нашій школі, або взагалі, коли я проводжу сеанс. Вона для того, щоб людина повернулася увагою, розвернулася у себе, у свій внутрішній світ, у своє тіло. І відчула себе, і тільки потім починається сеанс. Я є я. Коли ви це говорите, ви відчуваєте своє вище я в своєму домі, в своєму тілі. Я є я. Я є я. І ви ніби закликаєте себе у своє тіло. І, і ще також є дуже хороша практика, коли ви знаходитеся в тілі, ви розслабляєтеся повністю. От я є я, ви кажете, це обов'язково, воно зразу вас якби посиляє ваше тіло. І ще ви можете закликати свій дух і три рази сказати дух, дух. І ніби такий вдих робите, тому що дух це пов'язане з диханням вашим. Це як вдих духа в ваше тіло. Дух, і вдихаєте, і відчуваєте свій дух. Дух, і відчуваєте свій дух, вдихаєте це у своє тіло. Три рази так зробіть, це дуже допомагає. От ви просто зробіть, і ви відчуєте. Але обов'язково з вдиханням. Дух, дух, дух. І відчуваєте у своєму тілі ваш дух. Тіло наповнюється. Ви відчуваєте от прилив як енергії, сили. Це, якщо ви правильно робите, це повинно бути так, ніби як прилив оцей. Трошечки таке збільшення можете відчути, на ментальному плані збільшення. І от така легка вправа кожен день вона почне змінювати ваш внутрішній стан. Вірите ви це, це чи не вірите, але спробуйте і тоді дізнаєтеся.
Далі я хочу вам розповісти оце все а, про заземлення ваше, оце практику, яку я вам дала в тілі. Ще дуже важливо, щоб відчувати і заземлюватися, робити, наприклад, вечором або зранку масаж. Масаж після от такого заклику свого духа, відчуття в тілі, зробіть масаж свого тіла, тіла самостійно, це також заземлення. І починайте з ніг. Обов'язково масажуйте свої ноги, тобто ноги, вони ходять по землі, зробіть масаж своїм ногам. Це дуже приємно і це можна абсолютно робити самостійно. Піднімайтеся вверх, коліна, тіло, тобто масажуйте себе, свої руки. Я вже колись, до речі, показувала це на своєму каналі, але тут е, ще раз повториться масаж тіла, в нас це буде тільки вам на пользу. Тобто плечі ваші, м'язи, зробіть масаж свого тіла. Голову також я раджу промасажувати, тобто волосся собі, вуха трошечки натерти, промасажувати. І ви це все відчуваєте своїми почуттями, і ви заземлюєтесь. Чим частіше ви своїм тілом такі речі робите, тим частіше ви заземлюєтеся. І ще я дуже рекомендую робити контрастний душ. Він також вас а, виховує. Так? Ви можете проговорювати ті слова, якщо вам треба щось виховати в себе, якусь дисципліну, ви можете це говорити, коли приймаєте контрастний душ. Слова – це коди, вони діють, треба це пам'ятати. Головне, з якою вірою ви це кажете, з якою енергією і вірою, і тоді все дуже добре працює. І е, ваше тіло, воно також е, отримує цей контраст, трошечки такий шок, і воно заземлюється. І масаж. І це перше, що я вам показала. Обов'язково це робіть. Ви почнете проживати своє життя. Розумієте, не програмне, не інше. Ви почнете більше відчувати себе, те, що ви хочете у житті. Більше слухати свою інтуїцію. Це те, що часто питають мене, а як себе почути, як себе навчитися чути. От саме так, почніть з цієї практики. Почніть змінювати життя вже сьогодні, от з таких простих речей. А далі вже буде наступний крок. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі на каналі Анаїс.